А, ні, невже знову? Привіт! Це Сієна. Можливо, ви пам'ятаєте мене та мої дивовижні пригоди у Міксії. Я дуже сумую за Міксією та моїми друзями. Утім, віднедавна у мене нова місія – допомогти моєму незвичайному другу Морквині освоїтись у химерному світі людей.
Гей, Сієнно, заціни мої нові круті магічні вправи. Ой-ой.
Скажімо так, поки що із цим складно. І мені треба тренуватися, хоч я і не у Міксії. Яке закляття спробувати? Як? О, ні, паличка не працює?
Ха-ха-ха-ха.
Оближ!
У нас у Міксі такого немає. Клас!
Тут треба вимкнути. А тут буде хрумка скоринка. А, і нащо я бовкнула дідусю, що приготую традиційну філіппінську вечерю?
О, що це?
Синіганг, мій улюблений суп.
Ого, ледь утік.
А це для подачі ембутідо.
Як там вечеря, Сієно? Дідусь уже зголоднів.
Майже готова. О, ні, Морквину, що робити?
Моя порада – використай магію.
Магію? Так! Чому я одразу не здогадалася?
Гадки не маю. Без магії я не готував. Це так важко.
Мій світ він ще не дуже розуміє, але я рада Морквині, який нагадує про чарівне місце, в якому я побувала, і у яке, можливо, колись повернуся. На добраніч. І не буди рано вранці своїми вправами. Мені потрібен сон. Глянь, ти це бачив?
Щось блискуче.
Схоже на древній артефакт дідуся. Вау!
Як круто! Мені здається, що це непростий артефакт.
Я не промовляла це закляття, відколи створила тебе.
Думаю, зараз саме час викликати компанію.
Гаразд. Якщо хочеш друга собі знайти, кришталеву кулю мерщій візьми.
О, кришталева куля.
Тс, не відволікай. Спершу могутній туман викликай, щойно він з'явиться, не зволікай. Вибери колір, улюблений свій, твій Міксі буде саме такий.
Синій.
Помахом палички голос створи.
О.
Таланти та вміння для нього знайди. Нехай ця Міксі таємне знає і усім майбутнє передбачає. Меджикус Міксис!
Привіт!
Я Сієна, а це...
Привіт, Сієна. Морквино.
Знає моє ім'я.
О, це недобре.
Що саме?
Я передбачаю, що тебе чекають тривожні часи.
Що? Ні, не хочу тривог.
Не злися, я лише посланець. Я Дивіна.
Що ж, вітаю у нас на горищі.
Ой, що сталося? О, так, вже бачу.
Що саме?
Міксі у небезпеці. Поспішіть, якщо хочете знову побачити своїх друзів-мікслінгів. Карколомна подорож чекає вас, якщо візьмете на себе цей тягар. Для сильних духом цей шлях.
Небезпека? Справа серйозна.
Клас! Непогано вийшло. Карколомна. Яке класне і страшне слово. І <laughs> ви чули, як низько і вібраційно лунав мій голос?
Так, це було важко не чути.
А головне, ми почули твої слова. Мікслінги, ми повертаємось.
Ура! Подорож! Чудовий день! Так, друзі в небезпеці. Зосереджена і готова.
Клас, тоді рушаймо.
А як же твій дідусь? Мама, ти так хотіла повернутись.
Не бійся, їжі у них вдосталь. А я вже знаю дорогу додому, тож час відкрити тунель. Дорогу до друзів шукаю я, якою б страшною вона не була. Меджикус Міксис! Ой, що сталося?
Напевно, вона справді страшна.
Дорогу професіоналу. Ой, боляче.
А, тривоги, про які я казала.
Ага, хай їм лихо.
Може, інший спосіб?
Це єдиний шлях.
Коли портал магічних управ не працює, я вимикаю його і вмикаю.
Ну, так, із комп'ютером це допомагає, а от з магічними тунелями...
Хай там як, варто спробувати.
Гаразд. Наново!
Добре, ти права.
Гей, погляньте.
А це схоже на зачіпку. Бачиш, щось відбувається.
Схоже на якийсь секретний магічний код.
Як круто! Спробуй ще, але цього разу стань сюди.
Я б дивився на це весь день.
Сподіваюся, аж так багато часу не знадобиться.
Момент істини.
Вийшло!
Запам'ятай порядок, за яким ти натискала. Але дивись, не загуби аркуш із записаним.
У мене усе записано тут.
Щось не так. Вона тут. Ау, Знову ти. Випусти.
Магічний тунель. Хутко!
Вона нас почула? Тобто, о, і це все?
О, нарешті ми дочекалися.
О, я знав, що вона повернеться.
Я ж не спізнилась, правда?
Мої мікслінги!
Сієна! О, ми боялись, що ти не прийдеш.
І сумували.
О, так, а вже ж.
<laughs> Це помітно. І я також.
Морквино, нам тебе бракувало. Бачу, ти віддав їй книгу.
Сієно, нам справді потрібні твої магічні вміння.
Що сталося? Девіна сказала, що ви у небезпеці. Ау, це Девіна.
Усім привіт! О, щасти з прищиком, Лагл.
Прищик? Де прищик?
Дізнайся. Скоро.
Девіна бачить майбутнє.
Можливо, це стане в пригоді. Сієно, хаотична магія вирує.
Але ж ми її позбулись.
Тоді, але вона стала сильнішою, і ця сила перетворює мешканців Міксі на лихих істот.
Вони руйнують усе навколо.
Є спосіб зупинити її.
Що? Звідки я знаю?
Зараз передбачення було б доречним.
Для цього потрібна відповідна мить. Його не викличеш як якогось мікслінга.
Що? Чого?
Напрочуд зручна відмазка. Брехня.
Я усім розповідаю, що вмію літати, бо можу це довести.
Стоп, стоп, стоп! Ми всі одна команда.
Так, і нам потрібен план. Пункт номер 1 –
Їжа. Що ж, цей замок може бути нашою базою.
І звідси гарний краєвид.
У Міксі є той, хто спроможний врятувати нас усіх. Лише він володіє силою, що здолає хаотичну магію і змусить замовкнути злі сили навіки.
Ого, хто ж це?
Гаразд, це було вражаюче.
Подумаєш, акторська гра. Ось, я теж так зможу.
Вау! Як класно!
Що скажеш, Сієно? Як зупинити хаотичну магію?
Знайти магічне створіння, яке нас врятує. Це єдиний спосіб захистити Міксію. Хто за? Тоді уперед!
Magic Mixies.